Олекса Тихий увійшов до історії України як послідовний і безкомпромісний борець проти русифікації. Народився він 27 січня 1927 року на хуторі Єжівка Костянтинівського району Донецької області. Навчався у Запорізькому сільгоспінституті та в Дніпропетровському інституті інженерів транспорту. Вчителював у школах Запорізької та Донецької областей. Згодом вступив до Московського університету на філософський факультет. Це давало йому шанс успішно крокувати щаблями радянської ієрархічної драбини. Але гостре почуття правди різко змінило його життя. 1948 року за критику єдиного кандидата у депутати Олексу викликали до КДБ, де чекісти провели з ним профілактичну бесіду, після чого відпустили під пильний нагляд. Але коли Олекса написав листа до ЦК КПРС із протестом проти окупації Угорщини радянськими військами, то його арештували 15 січня 1957 року і звинуватили в антирадянській агітації та наклепі на КПРС і радянську дійсність. Ще й додали як додаткові докази антирадянщини критичні висловлювання про радянську школу. Олексу Тихого засудили до 7 років таборів суворого режиму і 5 років обмеження у правах. Покарання Тихий відбував у Мордовії. У зоні він працював столяром на пилорамі. Відбув увесь термін і був звільнений у 64-му році. На волі Тихий написав кілька статей про русифікацію Донбасу, жалюгідне становище української мови і культури на Донеччині. Статті з проблем українського села, в яких пропонував надати більше свобод селянину, а не заганяти його до колгоспу. Оскільки його до роботи за фахом не допускали, працював монтажником, пожежником, випалював цеглу. Працюючи позмінно, мав можливість їздити до друзів по ув'язненню і правозахисників, поширював самвидав, уклав збірку висловлювань видатних людей «Мова народу – народ», а також склав словник неправильностей українських говорів Донбасу. Сам Тихий був зразковим носієм української літературної мови, говорив правильно, обдаровуючи співрозмовника лагідною усмішкою. При цьому був людиною залізної волі, рідкісної толерантності, доброзичливості і виняткової терпимості. Влітку 76-го року під час обшуку в Олекси був вилучений текст збірки «Мова народу». 2 доби його тримали під вартою за підозрою у буцімто пограбуванні крамниці. Зібраних під час обшуків матеріалів бракувало для повноцінного обвинувачення. Але Тихий своїм бажанням боротьби за справедливість фактично сам допоміг кадебістам.
У листопаді 1976 року Тихий став одним із засновників Української гельсінської групи. Це був виклик системі, і відповідь не забарилася. 5 лютого 1977 року його заарештували за звинуваченням у проведенні антирадянської агітації і пропаганди.
Для нас у групі було дуже важливо те, що це чоловік зі сходу України, це чоловік з Дружківки, з Донеччини. А значить, він репрезентував собою Україну, українську Україну, він був україномовним, він був вчителем української мови. І для нас оця єдність, соборність України, представлена в групі, була дуже важлива.
Суд у справі Тихого і Миколи Руденка відбувся влітку 77-го року у місті Дружківка Донецької області. Олексі інкримінували його статті про українське слово, думки про рідну мову, сільські проблеми, текст декларації Гельсінської групи та її меморандум. Суд не довів жодного факту наклепу на радянський суспільний і державний лад у статтях Тихого, обмежившись лише констатацією, що у своїх працях Тихий вказує на нібито русифікацію на Донбасі. За вироком Тихий дістав 10 років таборів особливого режиму і 5 років заслання та був визнаний особливо небезпечним рецидивістом. Покарання відбував у таборі особливого режиму у селищі Сосновка в Мордовії. У таборі Тихий брав активну участь в акціях протестів ув'язнених. Він 52 доби тримав голодівку, розпочату у квітні 78-го року. Наступного року у Тихого почалася виразкова кровотеча у шлунку. Тюремні лікарі лише імітували лікування. Потім під час операції йому неправильно зашили шлунок. Виникли спайки кишок. Його шантажували, аби він покаявся, тоді, мовляв, звільнять і вилікують. Але Олекса відмовився. У 82-му році у США вийшла книжка «Олекса Тихий. Роздуми». Це викликало неймовірну лють карателів КДБ, адже вони прогавили рукопис за кордон. Знущання над Олексою стали інтенсивнішими. Він протестує і оголошує голодівки, здоров'я погіршується, швидко втрачає вагу. При зрості 178 сантиметрів він важив лише 41 кілограм.
На той час це був чоловік абсолютно змордований безконечними голодівками. Він був виснажений до краю, мало того, він не міг їсти. Те, що він їв, він спожив, буквально через півгодини він змушений був Віддати назад. Він вибачався переді мною, він каже, шлунок мій атрофований. Шлунок мій не приймає, засвоює буквально оці впродовж півгодини то, що встигає. Відповідно, це був чоловік шкіра і кості, як кажуть у народі, і тільки великі очі, в якому світився надзвичайний дух.
Тричі його возили до тюремної лікарні, двічі оперували на виразку 12-палої кишки, востаннє на початку 84-го року. На останнє 40-хвилинне побачення з сином Володимиром і дружиною Ольгою 19 квітня 1984 року Тихого вже ввели попід руки. У нього навіть облазили нігті, але він посміхався, був милостивим, згадував нагірну проповідь Ісуса Христа.
Це був дуже світлий, безкомпромісний чоловік, який дуже чітко говорив злу: отут мій простір, сюди вам входу немає. І в цьому була його духовна сила.
6 травня 1984 року Олекса Тихий помер у камері тюремної лікарні у Пермі. Поховали його на тюремному цвинтарі. Однак з початком перебудови останки Тихого разом з прахом Василя Стуса і Юрія Литвина були перевезені до Києва і з великими почестями були перепоховані на Байковому цвинтарі. На Донеччині до війни активно діяло товариство імені Олекси Тихого, яке видавало і популяризувало його твори. Організовувало Олексині читання, конкурси серед молоді на краще знання біографії і творів героя, велопробіги на його честь. Його ім'ям названо кілька вулиць, а нині просувається проєкт проспекту Олекси Тихого, який простягатиметься від Костянтинівки до Слов'янська.
До 2014 року влада нам це забороняла. Повністю забороняла це робити. Їй невигідно було, щоб люди знали про Тихого. Вони ж тут же ж прийдуть до влади і скажуть, як, що ж ви робите? А треба ж отак. Тихий же казав так. Понимаєте, ну це ж ідеологія <laughs> теж. Ну, от. І <clears throat> після 2014 року ми масово взялися за справу. Тут траса проходить зі Слов'янська до Костянтинівки. І саме траса проходить майже по центрам цих міст, по вулицям. І ось всі ці вулиці ми домоглися, було ж, ви знаєте, була декомунізація, і ми їх перейменували на ім'я Олекси Тихого.
Здається, в'язь московського колючого дроту, яка туго єднала цілі покоління українців, урвалася. Дай Боже, назавше. Але не всі знають, а хто й не хоче знати, чиїми і якими надзусиллями розривався той колючий дріт.
І що не були ті люди залізні із пластику, шкла і бетону, як писав Василь Стус, а зліплені вони були з такого самого тіста, що й кожен з нас. Одним вони вирізнялися з-поміж простих совєтських людей, поводилися нормально, згідно з приписами християнського морального вчення і згідно з національними традиціями. Та коли величезна більшість українців похилилася і призвичаїлася до ненормальної поведінки, то життя нормальних людей, таких як Олекса Тихий, на такому тлі справді здається подвигом.